Ми хочемо ще поговорити про теперішнього президента Володимира Зеленського, як він йшов до влади, яким він став президентом і як він змінився як президент від початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, у нас на зв'язку Михайло Малінін, політтехнолог Гайдай.ком. Вітаю вас, пане Михайле, у нас в ефірі.
Раді бачити вас в нашій студії.
Доброго здоров'я, взаємно.
Вітаємо.
Як ви думаєте, коли Зеленський прийняв рішення йти в президенти, це ще до зйомок серіалу «Слуга народу» і цей серіал став політтехнологією? Чи навпаки, саме робота над серіалом наштовхнула його на ідею, а чи не піти мені в президенти?
Ну, швидше за все, другий варіант, що після першого сезону «Слуги народу» вони побачили, що і серіал, ну, здобув певну популярність, і плюс до всього почали певні соціологічні групи вставляти в опитування. І ми бачимо, що це потім вилилося в конкретні дії, бо серіал з'явився в 2015 році, а вже в листопаді, здається, перший сезон в листопаді 2015 року. А партія «Слуга народу» була зареєстрована в кінці березня 16-го. Тому, відповідно, тут от проглядаються вже певні причинно-наслідкові дії. Тому десь, от, власне, спочатку серіал, а потім вже я думаю, що і оточення, в тому числі, ми пам'ятаємо, колишній керівник адміністрації Офісу президента Андрій Богдан, він, ну, сам розповідав, що фактично він уговорював Зеленського спробувати себе в ролі кандидата, прийняти участь у президентській кампанії. Ну, тому десь, от, я думаю, що так і прийшло це рішення, визріло.
Наскільки велику роль зіграв він у тому, що Зеленський став президентом? Те, що він надав 1+1 для підтримки лідеру кварталу, то це, звичайно, очевидно. А от чи давав Коломойський, наприклад, фінанси на виборчу кампанію?
Я думаю, навряд чи, тому що, знаючи Ігоря Валерійовича, він такий персонаж, який вкладає гривню, а хоче отримати дві, там, чи в кілька разів прибуток. І, власне, ми б тоді побачили б це по кадровим призначенням. Якби він, скажімо так, 100% фінансував би виборчу кампанію Зеленського, то я думаю, що там Резніченко був би не керівником обласної, Дніпропетровської обласної адміністрації, а, наприклад, там прем'єром. Ну, умовний Резніченко, людина, яка там з команди Ігоря Валерійовича. Ще таким якби фактом, що сама кампанія президентська кампанія Володимира Олександровича, вона була, ну, скажімо так, якщо це можна висловитись по порівнянні з іншими кандидатами, така доволі бюджетною. Вони не витрачалися на так зване поле. Тобто вони задіяли все більше волонтерів, кампанія здебільшого була це там телевізійна, соцмережі, бікборди. А от що ми називаємо полем, там газети, да, кампанія КВДД, там від дверей до дверей, то саме на це, мабуть, перший президент, який ну, став кандидат, який обрався президентом, да, який взагалі, ну, обійшовся без якоїсь серйозної друкованої, ну, в такому прям мільйонними чи десятимільйонними тиражами продукції. Тобто якісь речі десь були, але вони не носили такого масштабного характеру. Так само ми знаємо, що тоді і при захисті, і спостереженні за виборами так само значну роль відіграли волонтери. Ну і потім ми бачимо, що все-таки Зеленський ну, так проявляв незалежність і в кадрових призначеннях, і своїх друзів підтягував. Тому, ну, це свідчить, що він себе не відчував винним ні перед ким і незалежним.
Від моменту оголошення президентських амбіцій Зеленським і аж до війни у мене, наприклад, складалося враження, що Зеленський як президент шукав свій стиль. Ну, то він лідер молодої команди, ми пам'ятаємо. Потім потужний борець з корупцією, так само пам'ятаємо його йди звідти. Потім, значить, примиритель українців. Чому так?
Я думаю, що він себе шукав, і під час виборчої кампанії вони ще продовжували шукати образ, бо з одного боку був запит на нових, да, на нових людей, на зміну старої системи. З іншого боку, сама посада президента передбачала певну професійність. І, відповідно, йому разом з тим, що він новий, треба було якимсь чином донести до виборця те, що він може, ну, не тільки зіграти роль президента, а і бути президентом. Ну, як ми бачимо, не все в нього виходить добре, да, в тому числі і з підбором команди, формуванням, кадровою політикою, реформами і всім іншим, але це вже, ну, якби інша історія. Ну, і я так думаю, що в тому числі вони проводили, ну, кампанія була така динамічна, вони от коли, ну, там щупали скажімо, його образ, то вони, ну, в тому числі заміряли, якісь робили виміри, дивилися, що більше виборцям, скажімо так, імпонує.
Як ви вважаєте, чи варто Зеленському йти на другий термін після нашої перемоги? Зрозуміло, що поки є війна і поки не буде виборів, але ж Зеленський може завершити кар'єру переможцем, а відновлення України, там, наприклад, передати наступному президенту. А може, навпаки, спробувати піти на другий термін. От що б ви йому порадили?
Дивіться, з точки зору України, так, ну, взагалі, якби кожен час потребує там певних якостей, певного лідера. Зрозуміло, що після перемоги основним це буде питання відбудови, питання економіки. А саме зараз це найбільші провали, умовно кажучи. Ми досі не перебудували економіку на військові рейки. У нас досі Гетманцев керує, скажімо так, є куратором економічного блоку із його цією політикою общипування гусей. У нас досі не проведена там податкова реформа, не підготовлений ґрунт для того, щоб інвестори вкладали гроші. Ну і це можна продовжувати цей весь перелік. І очевидно, що ну і самою навіть ну, підбором команди, і з багатьма іншими, ну, речами зараз команда президента, скажімо так, не впоралась, хоча разом з тим для об'єктивності, да, все, що стосується міжнародної політики, все, що стосується все-таки там забезпечення армії, вони так справляються. І, скажімо так, ну, це є його заслуга. Дуже часто проводять аналогії із Вінстоном Черчиллем, так, навіть там Зеленського називають там Черчиллем нових часів. Да? Я думаю, що по масштабу це фігури, ну, зовсім різні. Але все ж таки, на мою думку, що і краще і для країни, і для Володимира Олександровича було б цей термін завершити, уйти на мажорній високій ноті в історію, що це та людина, яка захистила країну, відвоювала її території, і таким чином він міг би зберегти себе як авторитета, як лідера нації, навіть не маючи посади, да, президентської. І я думаю, що особисто йому він вже, ну так, чисто, ну це те, як я сприймаю, що він сам особисто вже його втомлює, і цей графік, і цей режим, і те, що він не може побути з сім'єю, те, що він багатьох речей він не може собі дозволити. Тому я думаю, що до влади має прийти в першу чергу професійний президент, там, професійні люди, які зможуть зробити прорив, які зможуть, ну, в першу чергу в економіці, в відбудові, які зможуть перетворити Україну на такого собі європейського тигра. Ну от так.
І ще одне цікаве питання. Який Зеленський справжній, як ви думаєте, до президентської кампанії, під час між умовного президентом, ну, виборів президента і початком війни, чи зараз під час війни? От де ми бачимо справжнього Зеленського, чи ми його взагалі не бачимо?
Ні, я думаю, дивіться, ну, все-таки він все життя грав ролі, так? Я думаю, що він, ну, достатньо, ну, може десь і маскувати свої емоції. І я думаю, що ми його бачили в багатьох речах, ну, справжнього під час кандидації, ну, президентської кампанії, там, де було от не підготовлено, і він емоційно себе там проявляв, там на журналістам там хамив і таке інше. Під час вже, скажімо, того періоду довоєнного і зараз, але він еволюціонує, він змінюється. Видно, що він все-таки працює над собою, треба віддати йому належне. І, відповідно, і обставини його і формують, закаляють його характер. Тому, ну, відбувається так, як війна вплинула на кожного з нас. Так? Кожен з нас був змушений десь змінитися і десь пристосовуватись, десь адаптуватися до цих всіх речей, шукати в собі внутрішні сили. І він так само цю роботу над собою він проводить.
Варто не просто підписатися, ставати нашими спонсорами. Це дуже просто. Переходьте за посиланням чи за QR-кодом. Завжди посилання є, і воно активне під будь-яким відео, або кнопочка спонсорства, знаходьте її також в описі відео. З великим задоволенням будемо говорити про кожного спонсора, будемо дарувати вам призи, подарунки. Це відбувається час від часу. І це всього 100 гривень на місяць або дві кави. Одноразовий платіж, він також вітається на PayPal чи картка Моно. І поширюйте правильний український і правдивий контент. Ставайте нашими спонсорами.